Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися і не одні. Отож, в студії зараз я, Наталя, і наш гість – це є Андрій Бакан. Він є представником Blue Fire Restaurant і Red Bottle Bar. Андрій, вітаю вас.
Доброго вечора.
Е, тільки трішки ближче, будь ласка, до мікрофону, так, щоб вас було добре чути. І так, Андрій, і розкажіть, будь ласка, я вас назвала представником, але що саме ви робите в цих закладах, чим ви займаєтеся?
Доброго вечора. По факту я працюю офіціантом слеш барменом. Більше зараз, звісно, офіціантом. Раніше працював більше барменом, але зараз працюю більше офіціантом.
Ну, слухайте, у вас дуже цікава робота. Ви якраз оце комунікуєте зі всіма людьми, з клієнтами. Не виснажує вас така робота?
Так як я люблю людей, і людина є дуже досить говірка, то мені тільки в кайф, якщо чесно.
Угу.
Я, мені тільки подобається ця робота, так.
Ну, круто. Круто, круто. Скільки часу ви вже займаєтеся цим? Скільки часу ви працюєте в Red Bottle?
Саме в Чикаго більше року.
Більше року.
Так, більше року.
Угу. Окей, а розкажете свою історію, можливо, як ви потрапили? Чому ви взагалі вирішили а, бути барменом, офіціантом? Ви займалися цим раніше?
Раніше лише трошки, коли в студентські роки був.
Угу.
А потім в мене появилося просто хобі, яке моя жінка не сильно одобряє, але в мене появилось хобі. Я почав збирати власний бар, почав цікавитися, всякого такого поназбирував. І коли приїхав сюди в Америку, в барі почав працювати її дядько, брат мого тестя.
Угу. Угу.
І через декілька місяців я давай таки його спитаю, а чи немає якихось вільних позицій, щоб просто спробувати себе, попробувати хоч як це.
Ага.
То, що вдома ти щось собі робиш, щось собі для людей, можеш щось класне зробити, смачне, це одне. Але реальна робота – це інше. Я думаю, а давай попробую виклик. І він такий, та давай. Кажу, коли завтра? Завтра. Кажу, йдемо. Я такий, йдемо. І я погодився.
Ну, круто.
І так закрутилося, завертілося, і я вже тут більше року працюю.
Круто. А й чому ви взагалі вирішили зайнятися е, цією діяльністю? Тобто, ну, ви кажете, що у вас було бажання щось своє відкрити, щось своє почати, тобто, а з чого виникло таке бажання?
М-м- Просто сподобалося. Мені було цікаво, як це працювати в закладі, як це працювати на барі, по факту.
Угу.
І з цього все почалося. Що мені потім це сподобалося, і так і вже працюю зараз.
Угу. Окей, ну, цікаво. Е, тоді поділіться, будь ласка, е, от ви є офіціантом і барменом. Е, що потрібно зробити для того, щоб стати барменом?
По факту потрібні навички. Є багато всяких різних курсів, які ви можете пройти. Плюс потрібно здати сертифікацію, відповідно, що ви зможете працювати як і барменом, так і офіціантом. По факту ви зможете ам, продавати алкоголь людям, це для офіціанта, це не треба двадцяти одного мати.
Мгм.
А щоб стати барменом, треба бути від двадцяти одного. Так, і щоб робити ж самі коктейлі. І працювати з алкоголем, так.
Ага, цік-, Ага, круто. Е, ви коли навчалися, е, ну і взагалі вже стали барменом, е, с-, скільки взагалі от коктейлів ви виготовляєте, а, наприклад, за вечір? Чи, чи ви так можете приблизно сказати, чи ні?
Ой, якщо за п'ятницю, за суботу, то це просто тьма, якщо чесно. Ну, давайте скажу від п'ятисот.
Нічого собі, це за вечір один.
Так, так, це за вечір один.
А є якась закомен-, зако-, закономірність, а, який найчастіше замовляють, який, е, користується популярністю?
Ам, я думаю, коли всі не хочуть думати, що ж замовляти, то якусь віскі-колу п'ють всі завжди.
Ага.
Ну, простий drink, просто віскі змішати колою. А якщо вони хочуть щось таке покраще, посмачніше, то в нас є пінкоко, такий гарний розовенький коктейль в такому стаканчику. Це як він смакує як пінаколада.
А що туди входить?
А там входить ром, в нас кокосовий крем лікер, ананасовий сік, гренадін, sweet sour mix. І це все змішати, і воно таке гарне.
Так, половину з того я не, не зрозуміла, але я думаю, що це щось дуже прикольне. Мені здається, що це, напевно, цей коктейль користується популярністю більше в дівчат.
Так. Бестселер, так.
Правда? О, бачите, так воно дійсно круто.
Так, так.
А, добре, а от ви кажете, ви і офіціант, е, а що на рахунок страв? Е, якщо вже ми просто говоримо, що найпопулярніше серед коктейлів, ви, в принципі, сказали, а якщо по стравах?
Угу. По стравах в нас дуже популярно є fried calamari. Це по факту закуска, яка є дуже популярною, її майже кожен столик замовляє.
Угу.
Це по факту кальмари в клярі, вони йдуть з лимончиком, з гарним соусом чилі айолі. Вони прекрасно йдуть і до пива, і до, по факту, любого коктейля. Просто якщо ви не голодні, ідеально, я їх дуже люблю.
Угу. Круто. А у вас, е, меню, тобто, в-, от, наприклад, ці закуски, вони якось змінюються час від часу? Чи, наприклад, є якісь такі сталі позиції, які постійно є в меню, і от, е, там ви точно знаєте, що це будуть замовляти, чи є щось таке, що змінюється?
В нас є сталі позиції в меню, по факту наше меню, яке є, презентує європейську кухню.
Угу.
І також у нас кожного місяця є спешали. От цього, цього місяця в нас special – це грузинська кухня. Наступного місяця в нас буде грецька кухня. Тобто ми пропонуємо від чотирьох до п'яти страв, які будуть спешалами, так сказати, для саме цього місяця. І ви зможете їх замовити і спробувати у нас.
Це дуже класно, це дуже, е, класна пропозиція, тому що, е, людина не стомлюється, в принципі, від, е, ну, тобто нема такого, що постійно є одні й ті самі страви, і ти вже таки приходиш, думаєш, ну, я вже тут все перепробував, ну, тобто, що ще? А тут дуже, е, гарна ініціатива, що ви кожного місяця змінюєте. Е, Андрій, хочу вас запитати, от, е, ви бармен, і я розумію, що ви там робите коктейлі, наприклад, офіціант, у вас є свої обов'язки, але стосовно бармена, ну, бармен – це ж не тільки та людина, яка просто робить коктейлі і, наприклад, приймає замовлення. Мені здається, що бармен – це щось більше, тому що, е, ну, вся, е, комунікація, вечірка, вона розпочинається з, е, Власне, з барстійки, тобто спочатку якийсь там коктейль, щоб розслабитися. Є, наприклад, хто, ну, має з ким прийти, має з ким спілкуватися, а є, які там, не знаю, ну, немає, наприклад. Чи виступаєте ви тою людиною, яка підтримує цю людину, яка прийшла, наприклад, одна, або, ну, можливо, просто комунікація? Як у вас це відбувається?
Це по факту дивишся по людині, бо так як я людина досить комунікативна, то я люблю розмовляти людині. Я прийму замовлення і по факту, якщо вона йде на розмову, то я можу спитати, хто вона, як вона, чому вона тут, що вона робить, чим вона займається по житті, або просто якісь такі прикольні історії розказати. Чи я йому розкажу історію, чи вона мені розкаже щось.
А що у вас таке найцікавішого було? Чи ви пригадуєте?
Найцікавіше, а, я працюю з колегою, його звати Юра, він теж з Тернополя.
Угу.
От, ми двоє дуже похожі. Прям, якщо підстрижемося разом, якщо ось тут борода чи ще щось буде разом, то ми дуже похожі. І було таке, що коли вночі, коли ти трошки випив собі, коли трохи темно, то ти можеш і не сильно вдивлятися, в кого ти приймаєш замовлення і кому ти по факту замовляєш щось. Було таке, що клієнт поназамовляв п'ять чи шість дрінків в мого колеги, він пішов робити. Потім я підійшов і сказав, щось для вас? І він все те саме замовив. Я такий кажу, добре. І я пішов в іншу сторону робити, бо у нас там бар великий, можна і з одної на одній стійці робити, і на іншій стійці робити. Приходить мій колега, приносить йому це все. І через пару хвилин приношу я йому це все. Він такий дивиться, каже, а що сталося? Ми такі двоє підходимо, кажу, а ви в нього замовляли? Замовляли. А вас? Я кажу, а я думав, що ви одна людина. Оце, оце таке буває, коли такі схожі люди працюють, що...
Але конфлікту на цьому, на цьому не було. Тобто...
Ні, людина зрозуміла, каже, а, давай.
Ага, тобто, ну, просто подвійну порцію розібрали, там всім, всім вистачило.
Їх, їх була велика компанія, тому вони, вони розібрали, що з ними робити. Так, вони, вони знайшли, що з ними робити.
Ну, добре, дивіться, ну це є позитивний а, випадок, а є якийсь, наприклад, коли е, ну, там людина, от, ну, вона мала відреагувати, там, що ви якісь там некомпетентні, там, або ще щось, ну, мається на увазі якийсь такий конфліктний випадок, чи траплялося?
Не згадаю певних конфліктних випадків, якщо чесно, але буває таке, що клієнти в чомусь незадоволені, бувають, міняють коктейлі, <clears throat> бо їм щось не подобається, то ми просто стараємося їм давати сервіс, стараємося переробляти по їхніх вимогах, але якщо вже ми бачимо, що ам, запроси або те, що вони хочуть, ну, ми не зможемо зробити, ми просто кажемо, ми просто ввічливо кажемо, що ми просто не зможемо вам в цьому допомогти. В разі чого. Ми вас не будемо чарджити ні за що, але ми не зможемо вам цього зробити.
Ага. І, і по-хорошому розходитися.
Та, і по-хорошому розходимося. Стараємося дати максимально так, щоб не виводити ні на емоції клієнта. Ну, по факту, все-таки вони гості наші.
Угу.
І вони хочуть провести приємно час.
Ну, це так.
Ну, і вони не прийшли сюди, щоб портити свій настрій чи ще щось. Ми завжди стараємося їм догодити.
Андрій, так як ви, е, комунікуєте, е, постійно з клієнтами, з людьми, чи є у вас вже, а, ну, на, на вашому досвіді, е, якийсь от тип гостей або тип людей, які вам до вподоби, і от ви, ви його прям бачите, от, наприклад, він прийшов за барну стійку там, а, чи за столик сів, і от ви бачите, о, це моя людина прийшла, і все, зараз, зараз у нас там буде, а, і розмова, і у нас зараз буде конект.
В нас є багато таких людей, які, так сказати, завсігдаті. Вони ходять, ну, кожної п'ятниці, суботи. Ти вже зна-, ти вже їх знаєш, ти вже знаєш, що вони замовляють. Вони тільки сідають за столик, ти їм такий то-то, то-то, то. Він каже, класно. Без слів, без меню, без нічого. Ти їм все приносиш, вони щасливо проводять час.
Мгм.
Ідеальні клієнти. Є такі клієнти, які просто вичитують наше меню онлайн і просто знають, що вони хочуть. Вони про-, вони просто так кажуть, меню нам не потрібно, ми знаємо, що ми хочемо це, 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 а оце потім. Я кажу, прекрасно, ви ідеальні просто.
Ну, це взагалі ідеальний варіант.
Да, це ідеальний варіант. Таке буває рідко, але такі бувають підготовлені гості.
Добре, тоді я зараз ще про дещо ідеально погов-, запитаю вас про жінок і дівчат. А, чи було так у вас, що, наприклад, е, дівчата, ну, вони прийшли ввечері провести гарний час, там, чи п'ятниця, чи субота, а, не знаю, там, можливо, е, до вас заграють, щоб ви їм там щось порекомендували особливе або якось до них більше проявили інф-, е, увагу. Тому що, знаєте, жінки ж вони бувають хитрими, і вони оці свої всякі жіночі штучки будуть використовувати по максимуму. Чи траплялися у вас такі ситуації? Тому що, до речі, ну, це ж якраз ми анонсовували, у вас ж вечірка буде якраз сьогодні, завтра до Дня жінок.
Угу.
І я так розумію, що от жінок і дівчат там буде дуже, напевно, багато ці дні. Тому якраз дуже цікаво цю сторону ще почути.
Угу. Тут треба подумати. Ну, думаю, таке точно траплялося. Як не в мене, так в моїх колегів точно таке траплялося, що хтось, а ви порекомендуєте якийсь коктейль?
Угу.
А чи буде якась знижка? Я такий, звісно, буде. Кажу, два коктейля за ціною трьох. Тільки для вас.
І все. І, і, дівча-, і дівчата вже все. Тобто.
І дівчата такі поняли, ясно, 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 більше пробувати не будемо. Ну, або щось таке. По факту на якийсь жарт просто сплинути, і це все.
Угу.
Яко-, якось так з тих ситуацій. Але по факту, якщо в нас є якісь знижки, то, звісно, ми їх попередимо. В нас буває і коктейлі за п'ятдесят відсотків знижкою. В нас бувають різні спешали. Тобто, так чи інакше, ми стараємося це все пропонувати.
Мгм. А ви кажете, що от, е, є там різні коктейлі зі знижками, тобто у вас регулярно якісь акції, можливо, проводяться, тобто чи у вас якось є, а, там тематично, наприклад, а, там чи п'ятниця, там для дівчат будуть якісь знижки, або там чи субота, ну щось такого роду.
В нас є деколи якісь бандли, наприклад, що там ви замовляєте суші і вино, і це йде просто по знижці, йде за меншою ціною.
Мгм. Мгм.
Йде, наприклад, на коктейлі п'ятдесят відсотків знижки тільки для дівчат в цей конкретний день.
Мгм.
Потім в нас є happy hours, тобто, по факту, ви можете прийти з понеділка по п'ятницю і замовити любі коктейлі І заплатити п'ятдесят відсотків вартості за них.
Угу. Ну, це класно.
Да.
Андрій, маю до вас ще таке цікаве запитання. От ви кажете, що вам подобається ваша робота, ви працюєте з людьми, але, е, ну, знаєте, буває вигорання, тому що якщо постійно комунікувати з людьми, ти віддаєш свою енергію, а ти віддаєш, в принципі, всього себе роботі, тому що це є і спілкування, і попри то тобі потрібно твої обов'язки виконати ж правильно.
Угу.
А, чи є оце вигорання, і як ви з цим справляєтеся? Тобто, де ви потім черпаєте цю енергію, цей ресурс, щоб надальше співпрацювати з людьми, надавати їм якісно послуги?
Скоріше просто не задумуватися про негатив. Це дуже допомагає. Коли ти береш це все на свій рахунок, то це тебе тільки бентежить, гризе, в тебе воно все копиться, копиться, і потім воно якось вибухає. Я на свій рахунок просто нічого не беру. І просто приймаю все, як є. Поганий.
А як ви так, а як ви так навчилися то? Ну, це ж нелегко.
Ну, якось так. Якось так виходить. Я розумію, що це робота, і нічого з роботи не потрібно нести в своє життя або ще кудись.
Добре, тоді уточніть, будь ласка, ви кожного дня працюєте е, в Blue Fire і Red, Red Bottle?
Мені простіше, я працюю по п'ятницях і суботах.
Ага, тому у вас, по суті, немає цього, не встигаєте оце вигорання. Тобто ви якраз, та, ви якраз п'ятниця, субота надихнулися всіма людьми, <laughs> надихнули їх і, в принципі, на ще одну роботу з понеділка.
Вигоріти не встигаю. На ще одну роботу з понеділка.
Я зрозуміла. Андрію, дякую вам, що ви поділилися цією інформацією. Дуже цікаво, до речі, слухати, знаєте, саме, наприклад, там офіціант чи бармен, тобто, бо це та людина, яка безпосередньо завжди спіл... має конект з людьми, має конект з клієнтами, відвідувачами, і е, це дійсно це нелегка робота буває, але я дуже рада, що вона вам приносить задоволення, і ви дійсно любите свою роботу. І тому я хочу нагадати ще раз усім, що сьогодні і завтра буде відбуватися вечірка у Red Bottle Bar Blue Fire, де, власне, ви дійсно можете і ем, придбати різні коктейлі, різні дрінки. Андрій вам допоможе з вибором, я впевнена. Тобто вам, він вам порекомендує дійсно найкраще. Також я думаю, що він вам і порекомендує найкращі страви, тому що, друзі, дрінки дрінками, але їсти теж треба.
Саме так.
Правильно?
Закусувати і їсти треба. А в нас дуже смачно.
О, ось, ось все так. Тому, друзі, відвідуйте Red Bottle Bar, Blue Fire Restaurant, і буде вам щастя. Тому ще раз нагадаю, з вами сьогодні був Андрій, він є офіціантом і барменом у цьому закладі. І з вами була також я, Наталя. Тому залишайтеся з нами, не переключайтеся, і ми до вас повернемося вже незабаром.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.